Ну звідки і мені, і вам знати про те, що нам запропонують замість 24-го параграфу, тобто тимчасового захисту, коли у Єврокомісії також досі не знають. І якщо вдруг хтось пропустив цю шалену актуальну інформацію про те, що українців майже 4,5 мільйони знаходяться у ЄС, котрі виїхали через війну, срок його завершується до 6 березня 2026 року. Після цього всі ми ризикуємо залишитись без права на легальне проживання у Європі, тому ми всі параноїмось. До того ж, деякі столиці вже заявили, якщо між Україною та Росією буде укладене перемир'я, тимчасовий захист для українців скасують. То що ж буде із нами, з українськими біженцями у Євросоюзі? І над чим працює Брюссель? З вами, як завжди, Ященко Антон, ви на каналі Без води. Будь ласка, лайк мені авансом, а я буду починати. Директиву про тимчасовий захист, тобто 24 параграф, ухвалили ще у 2001 році після воєн у Югославії. Але реально її застосували вперше лише через вторгнення Росії в Україну, тобто у 2022 році. І тут, до речі, дуже дивний момент. З 2021 року 24 параграф існує, а сирійці в Німеччині та в Європі знаходяться за іншими статусами. Мабуть, у випадку сирійців 24 параграф лежав як тауруси на складах, але не використовувався. Особливість 24 параграфу – це миттєвий доступ до роботи, освіти, житла та медичної допомоги без тривалих процедур надання притулку. Задумувався він, що він буде даватися на рік із можливістю продовження максимум до 3 років. А в 2006 році, як ви знаєте, всі ці 3 роки вже закінчуються. Тому дуже цікаво, що буде відбуватися далі. Оскільки механізму скасування тимчасового захисту у ЄС досі не було, зараз розглядають різні варіанти. Наприклад, продовжити дію статусу до 2027 року. Але, за словами представника Єврокомісії Маркуса Ламерта, рішення ще не ухвалене. Брюссель хоче обговорювати майбутнє українців не лише з урядами країн-членів, а й з українською владою, яка, як ви знаєте, зацікавлена в поверненні громадян додому. Серед варіантів, які розглядаються, або продовжити тимчасовий захист, або сприяти переходу українців на національні види дозволів на проживання через роботу, навчання чи родинні обставини. Тобто, переводжу вам, що вони кажуть між строк. Вам читаю. ЄС хоче нас почати натуралізовувати, тому що вони не хочуть продовжувати 24 параграф, вони хочуть більш сталі умови. Це свої плюси має, свої мінуси, далі про це поговоримо. А Україна топить за продовження до 2027 року 24 параграфу, щоб ми із вами ще рік були у підвішеному стані. І тут теж ми, українці, розділимось на ті, хто на соціалі, Вони скажуть, звісно, продляйте до 2027 року. А ті, хто вже працюють і, ну, сплачують за все самі, скажуть, навіщо нам ця соціалка, давайте нам краще ПМП там, чи якусь сталу робочу візу. Ось так. Тож, як ми розуміємо, тут все без змін. Точка сидіння определяє точку зору. Ось так, определяє. Це русизм, здається. Напишіть, будь ласка, як це буде слово українською. Дякую. І українці ж без поділу не можуть. Тобто нас на західних та східних ділили, на тих, хто поїхав та залишився. І тепер ті, хто поїхав, вже теж ми поділилися, хто там інтегрується більш активно і хто на соціальці залишається. Страх просто. А ми повертаємося до Ламберта, тому що він наголосив, є цитата: «Ми хочемо підтримувати всіх, хто рятується від незаконного вторгнення в Росії». Так він сказав. І це нас радує. А європейські правозахисники вважають, що Єврокомісія надто зволікає. За словами Кетрін Вулард, директорки Європейської ради у справах біженців і вигнанців, Брюссель мав би вже запропонувати плани довгострокового захисту для українців. Вулард вимагає не лише продовжити дію 24-го параграфу, але й одночасно розробити альтернативні варіанти, наприклад, перехід на інші типи легалізації через роботу чи навчання. Але ж насправді вони ж, ну, реально вже існують. Наприклад, в Німеччині, як ми знаємо, можна одночасно, навіть не втрачаючи 24-й параграф, можна собі зробити якусь робочу візу. Її отримання та все інше – це інше питання, але можливість є. Давайте фіксуємо головне. Вона також нагадує, що чинна директива про довгострокове проживання в ЄС не охоплює осіб із тимчасовим захистом. Її потрібно змінити, аби українці могли легалізуватися. Тут дискусія йде така, що 3 роки вже 24-й параграф діє, далі його продовжити та можуть його продовжити проголосувати, але це вже дисонує з певними європейськими законами. Тому щось інше вони хочуть робити, щось інше взагалі необхідно робити. Ось так. І з таким ми знаємо, що 24-й параграф всередині літа. Ми про це точно знаємо, чи продовжили його, чи щось інше запропонують. Але ми бачимо, з чим зараз стикаються європарламентарі. От. А серед інших ідей це прив'язати видачу дозволів на проживання до процесу вступу України в ЄС. Хто знає, як це і <laughs> як це виглядає, як це можна прив'язати видачу дозволів до проживання до процесу вступу України в ЄС, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я щось взагалі не розумію, як це навіть окреслити. Ось так. Вибачте. І якщо я знайду хоч якусь інформацію стосовно цього, звичайно, я викладу її ось в свій телеграм. Якщо ви досі не підписались, будь ласка, підписуйтесь.
Якщо Брюссель не запропонує єдиного рішення, кожна країна муситиме діяти самостійно, запроваджуючи власні механізми для надання українцям національного захисту чи дозволів на проживання. Інакше ми із вами можемо опинитися у підвішеному стані, без документів або змушені будемо масово подавати заяви на біженство, притулок та що інше, що може паралізувати взагалі всі національні системи Євросоюзу. Але тут я хочу вам сказати хорошу новину, бо Європа зараз об'єднана перед з однієї сторони загрозою Путіна, з іншої сторони загрозою Трампа. Тому питання щодо українців точно буде вирішеним централізовано та централізовано Радою ЄС буде вирішено. Ось так, це в цьому сумніву взагалі немає ніякого. Але приписка тут – це особливо моя приватна думка. І тут у ЄС вже лунають голоси, що перемир'я між Україною та Росією може стати приводом для скасування тимчасового захисту. Зокрема, таку позицію висловлював міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан. Але правозахисники застерігають, навіть якщо бойові дії припиняться, Україна ще довго залишатиметься небезпечною для повернення. Статус тимчасового захисту має діяти принаймні до березня 2026 року, незалежно від розвитку подій. А як ми з вами вчора розмовляли, спостерігає за сирійцями, подивіться випуск, якщо не бачили, що це ще довга пісня може бути, тому не переживайте. І ще хочу зазначити один момент, що під кожним відео про статус українців в ЄС я бачу одне й те саме. Купа коментаторів, я не знаю, хто ці люди, але я вже про це робив спеціальний випуск. Подивіться, якщо ви хочете написати про югославських біженців. Ось, тому що це просто, ну, люди, м'яко кажучи, котрі не розуміють всієї специфіки і не глибоко розуміють, що відбувалося тоді, чим це відрізняється від зараз і чому тоді так, а зараз буде по-іншому. Тому що після воєн на Балканах у 90-х роках Європа справді зіткнулася з величезною хвилею біженців. Тоді стало зрозуміло, що ЄС не має єдиної системи швидкого реагування. Кожна країна діяла як могла, і кожна країна наробила купу власних помилок, і спільних також. Хтось допомагав, хтось закривав кордони. Тобто, хто в ліс, хто по дрова, вибачте, знову ця русизми ці постсовєтське минуле, вибачте, лізе, все одно лізе. Ось, тож, саме через ці проблеми, саме через Балканські війни, саме через тих самих югославів у 2001 році і з'явилася директива про тимчасовий захист. Той самий 24-й параграф, на якому ми із вами, про який зараз всі говорять. Ось так. Це була Робота над помилками. Ось так. Тому порівнювати ситуацію з югославськими біженцями і нашим статусом зараз взагалі некоректно. Там ще багато є моментів, про них у випуску спеціально подивіться, якщо хочете розібратися в цьому питанні. Ось, тому ми діємо із вами, українці, вже в іншій взагалі правовій реальності. Для українців одразу було запущено загальноєвропейський механізм допомоги, який дає право на проживання, роботу, освіту, медицину без жодних складних процедур. І ця система була створена як прямий висновок і тих самих подій у 90-х роках. Ось так. Але й тут є також зустрічне питання. Ось так. Це питання я хочу задати вам. Чи буде ЄС змінювати правила після української хвилі біженців, так само, як після югославських? Що ви думаєте стосовно цього, напишіть в коментарях. Отже, що ми маємо? Європарламент і ЄС не просто хочуть продовжувати тимчасовий захист. Вони хочуть переписати правила гри для українців у всій Європі. Замість постійної тимчасовості нові стабільніші умови. Тож, як ми бачимо, план готують вже зараз, і якщо все піде за їхнім задумом, то вже влітку ми з вами побачимо, якими будуть ці нові правила нашого життя в Європі. А якщо домовитися не вдасться, то 24 параграф просто продовжать ще на рік. Але тут головне, знаєте, найголовніше, що нас зараз ніхто не виганяє, ніхто не пакує валізи за нас і не ставить ультиматумів. Ми залишаємось під захистом і маємо час думати і влаштовувати своє життя, майбутнє без паніки. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо вам було цікаво та корисно, будь ласка, поставте лайк і підпишіться, якщо досі не підписані. А ми побачимося з вами незабаром.